Сьогодні будемо робити годівнички, щоб допомогти нашим птахам перезимувати. Із піддона з нової пошти повидирав отакі дощечки, із них можна зліпити елементарну годівничку для того, щоб годувати птахів. Пакет для молока підійде цілком для того, щоб зробити маленьку годівничку. А взагалі включайте фантазію. Годівницю можна зробити з будь-чого. Не треба щось таке дуже велике придумувати. Має бути площина, куди насипати поживу, насіння, наприклад, і бортики, щоб воно не так швидко розсипалось. Значно краще, якщо годівниця прикрита дашком. В наших широтах зараз уже зимою частіше йде дощ, ніж сніг. І оця пожива, яка буде у лотку, буде розкисати, і вам доведеться частіше її чистити, викидати, недоїдки будуть. Тому дашок дуже бажаний для годівниці, щоб вам було менше мороки. І третій момент – лоток краще, щоб був зйомний, щоб в разі необхідності можна було його швиденько почистити. Беремо олівець, малюємо віконечко і спробуємо вирізати. Може бути один, але, як правило, роблять два. Знову ж таки, залишаємо бортик, щоб зерно чи насіння не висипалось. В принципі, годівниця готова до застосування. Годівниця – це не просто розвага, а це відповідальність. Птахам можна і нашкодити. Нашкодити особливо, коли у вас інтерес пропаде, а птахи вже звикнуть і вони втрачають дорогоцінний час. Якщо птах голодний ляже спати, він на ранок не прокинеться. Тому, якщо взялись за годівницю, треба себе налаштувати на те, що кожного дня в один і той самий час давати птахам їжу. Другий момент – птахів треба підгодовувати, а не годувати. Годують курей, качок на те, щоб вони були жирні і смачні. Дикі птахи самі за себе здатні потурбуватися, їх лише підтримують у критичний момент. Ви дали птахам той мінімум для того, щоб мати необхідну енергію, щоб пережити ніч. Сипонули пташкам жменьку вранці, коли вони голодні з ночі, е, треба швиденько поповнити запас енергії. Сипонули птахам жменьку ввечері, для того, щоб на ніч вони наїлися і пережили довгу ніч. І цього буде достатньо. На пеньок, щоб збити, збити докупи оцю годівничку.
Отака у нас вийшла годівничка. Найкраще універсальний корм – насіння. Насіння соняшникове, насіння гарбузове. Ота таки маленька синичка навіть лузане гарбузове насіння роздовбує. Крупи, але знову ж таки, е, от дивіться, рис не дуже підійде, пшениця не дуже підійде, бо вони сильно розбухають. Сильно розбухають у волі птаха, і це може йому о, нашкодити в плані травлення. Е, не рекомендують годувати птахів хлібом, тому що не пристосована травна система до отакої обробленої вже муки. Просо, все годиться. Ну, а найкраще все-таки соняшникове насіння, але не солоне, не смажене. З задоволенням багато птахів будуть їсти сало. Дятел і сойка птах крупний, він візьме цей шматок сала, здере з вашого цвяшка і понесе. Тому от по салу в мене там було кілька пристосувань. Це заготовочка зроблена із кришечки шампанського. І отут <laughs> ще минулорічні залишки сала залишилися. Отак на дротику ми чіпляли його до годівнички, і воно працювало. Сало не солене, сире, а найкраще здір. Він дешевий, його можна купити багато. У нас є ще така цікава годівниця, яку ми навмисне зробили на канал Лелека Грицько. Пішли, покажу. Навіть птахи люблять телебачення, люблять дивитись телевізійні програми. І от тому ми зробили для них отаку годівничку із давнього-давнього телевізора, який колись випускали в Харкові. Транслюємо пташок на годівниці. Минулого року у нас була годівниця цілу зиму, і цього року кожноденна трансляція з годівниці птахів. Телевізор дооформили мої студенти, Удай, ліс. Одним словом, це наш національний парк Пирятинський. Ми тут підтримуємо птахів.